31 грудня. Неділя. Завершення боротьби між Христом і сатаною. Він, Бог, обітре кожну сльозу з їхніх очей. І більше не буде смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болю вже більше не буде, тому що перше минулося. Об'явлення 21:4. Нечестиві отримують покарання на землі. Приповісті 11:31. Вони стануть соломою, і спалить їх день той, який наступає, говорить Господь Саваот. Малахії 4:1. Гріхи праведних будуть покладені на сатану, тому йому доведеться страждати не лише за свій непослух, а й за всі гріхи, до яких він підбурював Божий народ. Назавжди буде покладено край руйнівній роботі сатани. Якщо для нечестивих Бог буде вогнем пожираючим, то для свого народу він – сонце та щит. Вогонь, який знищить нечестивих, тоді ж очистить землю. Буде знищено навіть слід прокляття. Звичайно, не буде жодного вічного палаючого пекла, яке нагадувало б викупленим про страшні наслідки гріха. Навіки залишаться лише сліди розп'яття на тілі нашого Викупителя. Сліди від ран на його колись скривавленому чолі, на боку, руках і ногах будуть єдиним нагадуванням про жорстокість гріха. У Біблію спадщину спасенних названо батьківщиною. Євреям 11, 14, 16. Там дерево життя щомісяця приносить свої плоди, а його листя служитиме благополуччю народів. Там течуть вічні потоки, чисті, як кришталь, і дерева, що ростуть над ними, кидають свою тінь на стежини, приготовлені для викуплених Господа. У місті Божому не буде ночі, там ніхто не матиме потреби у відпочинку і не прагнутиме його. Виконання волі Бога і прославлення Його імені не призведе до втоми. Ми завжди відчуватимемо свіжість вічного ранку. Перед викупленим народом Божим відкриються для вивчення всі скарби Всесвіту. Звільнені від тенет смерті, Божі діти скеровуватимуть політ нестримної думки до далеких світів, які глибоко сумували, спостерігаючи людське горе, і радісними співами вітали спасіння кожної душі. Велику боротьбу закінчено. Гріха і грішника більше не існує. Увесь усесвіт чистий. У незліченних Божих творіннях б'ється один пульс згоди і радості.
В усі кінці безмежного простору течуть потоки життя, світла і радості від того, хто створив усе. Від найменшого атому до найбільшої галактики. Усе живе і неживе у своїй незбагненній красі і досконалій радості проголошує: Бог є любов. Яку ж чудову обітницю залишив нам Господь в Біблії. І більше не буде смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болю вже більше не буде, тому що перше минулося.